Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А житло своє чи знімати?
Давайте з орендою.
Ну, я думаю, до 40 можна якось жити і щось навіть пробувати відкладати.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Більше, бо нас двоє, я і моя дівчина. Я думаю, 2-2,5 в середньому.
На що у вас найбільше йде?
Оренду. Я думаю, на оренду.
А скільки платите за оренду?
25.
А як вам ціни в Києві?
Буде гірше.
Звідки ви самі?
Я з Черкас.
Чим ви займаєтеся? Ким працюєте?
Я ріелтор.
Скільки можна заробляти, будучи ріелтором?
Скільки завгодно. Тут нема ніякої стелі. В середньому це виходить десь, ну, там, тисяча, 1,5 тисячі там, на другий, третій місяць.
Які ще могли б бути такі перспективні сфери, куди ви порадили йти?
IT 100%. Ну і от якщо радити, то тільки, мабуть, її.
А чому IT?
Бо це майже безпрограшно. Якщо ти навіть не дуже товаришуєш з математикою чи чимось таким, то там є напрямки, які потребують спілкування з людьми чи якогось там навіть права. Тому я думаю, що взагалі сфера IT – це те, що може для будь-кого підійти, якщо трошки часу це виділити.
Просто знаю точно, що в GoIT, кого зацікавить, можна спробувати себе безкоштовно в п'яти професіях: це тестувальник, розробник, дата-аналітик, веб-дизайнер, проектний менеджер. Тобто дуже багато напрямків, і там навіть в GoIT є куратори, які спрямують тебе, і можна зрозуміти, чи тобі це подобається чи ні. Я принагідно лишу посилання під цим відео. Що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді?
Миру пошвидше.